Господи всемогутній і всемилостивий, допоможи, спаси і збережи всіх, хто просять Твоєї допомоги і здоров'я. Зціли і дай сил і мудрості прийняти волю Твою. Настав на шлях Твоєї любові, щоб прожити всі дні до зустрічі з Тобою, доброті й допомоги ближнім. Амінь. Господи всемогутній, зупини хворобу страшну і дай Твоєму рабу Божому сили впоратися з нею. Всесильною могутністю Твоєю залиш його під захистом Твоїм і подаруй йому щастя велике, разом з нами приносити Тобі благання вдячні за його порятунок і Твою щедрість. Спаси його, Господи, нехай буде воля Твоя. Амінь. Спаси нас усіх, Господи, визволи від недуг тілесних і душевних, обережи і зціли чад, що народилися в утробі материнській. Допоможи, Боже, нам, Твоїм творінням, впоратися з хворобою і виконати наш християнський обов'язок. Амінь.